Привіт, українці! Сьогодні розповім вам про правила гри у шахи Фішера, або міжнародно визнана назва англійською Chess 960, шахи 960 або шахи Фішера українською. Що таке шахи Фішера? Чому 960? Що це таке взагалі і з чим його їсти? Так от, слухайте уважно. Шахи Фішера, як ви знаєте, придумав Роберт Джеймс Фішер. В чому фішка цих шахів? Фішка в тому, що фігури розкидані на першій і на восьмій горизонталі, ну майже випадковим чином. Що це таке? Хто так фігури? Що не навчили вас, як фігури розставляти, так? Ми всі любимо і знаємо шахи, як ми тури в кутиках, король з королевою по центру. До речі, класичні шахи – це одна з позицій шахів Фішера. Фішер придумав, що можна розкидати фігури поза пішаками, тобто суть гри не міняється, пішаки попереду, є порожня центральна частина дошки, і їх треба виводити. І пішаки, і фігури, і рокіровку робити. Єдині два правила, які треба знати для шахів Фішера. Перше, слони мають бути, ні, три, напевно, головне, різнопольні. Surprise, surprise. Має бути чорнопольний слон і має бути білопольний. Ну, зрозуміло, так, бо інакше це тоді не шахи. Друге правило. Король має знаходитись між турами. Король має знаходитись між турами, щоб могла бути зроблена рокіровка. Пішаки ходять так само, як ми знаємо. Одна-дві клітинки. Перший хід, взяття на проході, коли доходить до восьмої, у всьому іншому не відрізняється. Єдине, що складність тепер, що таке рокіровка. Ну і, звичайно, це я навіть не знаю, чи варто як правило казати, але, звичайно, позиція білих і чорних ідентична, симетрична. Так, фігури стоять, от, там, тури навпроти тур, так, королі навпроти королів, повна симетрія. Повна симетрія, ну як повна, тільки колір міняється, так? То в мене слон тут білопольний, тут чорнопольний, ну але це завжди таке шах. Тобто не можна я тут собі перемішав, а ти там і маємо що-небудь. Це можна назвати, не знаю, шахи Фішера Next Level. От. Чому 960? Звідки взялось 960? Математики порахували, що позиції, які задовольняють ці правила, що слони мають бути різнопольні і король між турами, порахували, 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 що їх є 960 різних позицій. От, і на Lichess, якщо зайти і поставити от Chess 960, можна зайти Tools, Analysis Board, і отут вибираємо стандарт. Якщо вибрати стандарт, воно вам просто звичайні стандартні шахи покаже. Ми вибираємо Chess 960, і тут номер позиції. Оце позиція номер 2. Позиція номер 518. Може вам бути знайома? Позиція номер 518. Не знаю, чи це міжнародно визнана класифікація нумерації оцих 500 тисяч, що на Lichess. Але це шахи, до яких ми звикли. Тут жодної різниці немає. 518 позиція в шахах Фішера. Fun fact, цікавий, цікавий факт для вас, любі українці, це є шахи, до яких ми звикли. Але, наскільки мені відомо, вона ще не траплялася на всіх турнірах, на топ-турнірах, які відбуваються.
Давайте повернемось до другої позиції. Я тут двієчку поставлю. От. Що треба знати? Тобто правила, пішаки ходять так само, слони, фігури всі ходять так само, просто вони в інших початкових позиціях. Але ви скажете, а рокіровка? Як можна зробити рокіровку? Отут, король на G1, тура на G1. Що це таке? От тут я відкрию іншу позицію, яку я вам підготував. Це теж позиція з шахів Фішера. Я всі фігури забрав. І обидві сторони мають право рокіровки. Правила рокіровки такі ж самі, як були в звичайних шахах. Король не має права, не мав ходити, і тура не мала ходити. Але цього недостатньо. В звичайних шахах яке ще є правило? Якщо тобі дали шах, не можеш давати рокіровку. Це зберігається. Ти не можеш королем проходити через биту клітинку. І це правило залишається. Король і, дуже важливо пам'ятати, якщо рокіровка йде в цей бік, король і тура опиняються на тих клітинках, на яких ми звикли. Ось щоб зробити рокіровку в шахах Фішера онлайн, завжди беремо за короля. Це така добра звичка і в класичних шахах. Якщо ви взяли за туру, все, це не рокіровка, треба тільки королем. От беремо короля і тягнемо. Найпростіше запам'ятати, це дропаємо, кидаємо його на туру. Пів! І вони стають, як ми звикли. G1 і F1, коротка рокіровка. А жовті клітинки світяться, показують, звідки фігури йшли. Але якщо ми хочемо наліво зробити рокіровку, довгу рокіровку, ми теж короля тягнемо на туру, і вони знов стають в класичну довгу рокіровку. Як в звичайних шахах. В звичайних шахах король йшов з Е1 на С1, а тура з А1 на Д1. Тут вони йдуть з інших клітинок, але destination, точка призначення така ж сама, як і в звичайних шахах. І те саме стосується чорних. Чорні можуть зробити коротку рокіровку, або чорні можуть теж повторити хід, зробити довгу рокіровку. Тобто король не ходив, тура не ходила. Король не проходить через биту клітинку. Наприклад, ну тут це поганий приклад, як в звичайних шахах, це, по-моєму, Корчной ще питав, якщо слон контролює клітинку B1, чи можна зробити довгу рокіровку? Можна, бо це тура проходить через биту клітинку. Не можна, щоб король перелітав через шах, бо ніби шах – це така перешкода для короля. Так, тобто король до G1 не має мати перешкод. Є1 F. Ну і, звичайно, фігур жодних не має бути. Це очевидно, фігури всі мають забратися. От, наприклад, ось цій стартовій позиції номер 2, щоб зробити тут коротку рокіровку, це я маю піти король H1 на G1, але тура має стати на F1, а слон заважає, слону треба вийти. Тому ми підемо Е4, чорні підуть Е5. Ми, наприклад, виведемо слона, чорні виведуть слона. І тепер я можу птинь зробити рокіровку. Так? Бо ніхто не заважає. Але якщо я хочу довго зробити, людоньки, то оці всі фігури треба забрати. Ну, можливо, слона за один не треба забирати. Ну, от, бачите, я навіть сам не так, робимо однакові ходи. Давайте так, лишаю під боєм. А ну, пробуємо. Тум, зробилось. Тому що нема перешкоди. Нема на F1, якби хтось стояв, я б не міг зробити, бо це королю перешкода. Тура йде сюди, король йде сюди, ці фігури можна навіть не рухати, бачите? Роблю довгу рокіровку, а хочу, може, роблю коротку рокіровку.
Так що такі складні, досить складні правила рокіровки. Але принципи залишаються ті ж самі. Ми все одно маємо захоплювати центр. Центр дошки зазвичай дуже важливий. Чому? Ну, бо логістика. Логістика. З центру ти дістаєш до всіх куточків дошки. Захоплювати центр важливо, виводити фігури важливо. Рокіровку теж, але, можливо, не так критично, бо король мій вже майже в безпеці. Бачите? Хто до нього добирається? В звичайних шахах король стоїть по центру. Так? Даємо 518. 518. Звичайно, король по центру. Ми пішли Е4, вже король, це, якщо ми ще підемо Д4, наш король буде потрапляти під атаку, його треба давати в рокіровку. А в цій позиції номер 2 король до нього не доберешся. От я зараз включу рушія, і який комп'ютер хід пробує? Він каже, Б4 найкращий хід. Ну, Б4 це так. Але дивіться, шахові принципи залишаються. Е4 хороший хід. Бачите, навіть комп'ютер змінив свою думку на 0,3. Він навіть не показав. Е4. Чому це хороший хід? Пішак іде в центр, відкрили туру, відкрили слона. Хороший хід, хороший. Д4 хороший хід. Хороший, теж пішак пішов в центр. Теж пішак пішов в центр. С4 нормальний хід, нормальний, трошки з краю центр. А F4 хід, як і в звичайній позиції, поганий, він відкриває короля. А тут, дивіться, вже в чорних перевага. Чорні, що може буває несподівано в шахах Фішера, на першому ході вже щось під боєм може бути. Чорні ходять С5, вже пішак під боєм. Як? Хто напав? От ферзь напав, і треба вже захищатись. І вже якісь проблеми треба вирішувати. Наприклад, хід кінь Е3 поганий. Він блокує цього пішака, який блокує туру і слона. Недобре так ходити. Кінь С3 недобре, бо заблоковує слона і не бореться за центр. Так? Або виводимо, відкриваємо діагональ слону. Слони, я помітив, їх найважче. Коні собі вистрибнуть, коней нема проблем. Пішаки йдуть вперед. А зі слонами треба зразу думати, тому тут комп'ютер перший він каже Б4, вже ходимо Б4, відкриваємо слона. Ну, а наступний хід він H4. Ну, тобто тут же пішли якісь космічні шахи, яких я не розумію, але там на Е5, на Е6 там хороший хід Е4. Все. Принципи залишаються. Розвиток, центр, рокіровка. Тепер ще кілька маленьких зауваг і будемо закінчувати це чудесне відео. З вас вподобаєчка, підписка, дзвіночок і якийсь подячний коментар. Що я хотів вам показати? Рокіровки показав. А от дуже цікаво, що є в шахах Фішера, навіть в початковій позиції іноді не зрозуміло, що робити. Буває таке, ось цей приклад я ледве знайшов, ну, можна було вручну наставляти, я нумерацію вибирав інший номер. Дивіться, в початковій позиції, до якої ми звикли, оце 333, а я ще раз дам нашу 518, до якої ми звикли, у нас все захищено. Нема H2 захищено, G2, F2, ну, кажуть F2, F7 найслабші пункти, бо їх лише король захищає, так? Сподіваюсь, ви це знаєте. F2, F7 слабі пункти треба важити, як то кажуть. А все решта захищено. Так от, в позиції, наприклад, 333, У нас два незахищених пішака є, а два незахищений дуже незвично. І вже два незахищений. І взагалі-то кінь наш один незахищений. Ну, тура в кутку ми звикли теж не захищена. І що це таке? Білі можуть, а в чорних А7 і G7. Білі можуть походити F4 і вже напав на А7, і навіть туру з'їм. Тобто, якщо чорні щось прогавлять, ми пішака зіб'ємо і якість зіб'ємо. На першому ході вже щось під боєм може бути. F4 тут не є поганий хід, на відміну від цього, бо воно відкриває туру, відкриває слона і з темпом. І насправді в білих вже перевага в пів пішака, бо от вже чорні мусять захищати пішака на А7, а не займатися якимось розвитком. Хоча, я звернув, зазвичай повністю симетричний хід нормальний. Ти б'єш на А7, і значить суперник теж може побити. Б'ють на B8, і ти б'єш. Ця тура нікуди не втікає. Ну і приблизно позиція трошки краще в білих, але нічого критичного. Тобто, в початковій позиції, коли будете грати в шахи Фішера, перше, що треба подивитися, а що в мене взагалі не захищене? Ой, кінь, пішак і пішак. Ого, значить таке ж саме в мого суперника. Окей, що я роблю? Принципи ті ж самі. Центр, виводити фігури, рокіровка менш критично, ніж в звичайних шахах, але теж важливо, бо інді король вже в безпеці. І коротко ще покажу вам дві свої, одні з останніх моїх партій на момент запису відео. Ось тут, наприклад, я грав білими. От включу рушій. От початкова позиція. Я зробив перший хід згідно принципу. Я пішов D4. Пішак пішов в центр. Мій суперник пішов D6. Він каже, я не хочу центр захоплювати. Я зразу Е4. Все як книжка пише. Два пішаки в центр, він Е5 бореться. І отут мені в голову не прийшла така штука, бо я звик, якщо в звичайних шахах ці ходи зробити, ну то треба кінь F3 ходити, а нема ходу кінь F3. А комп'ютер я пропустив, можна F4 ходити. Ми відкриваємо слона, захистили пішака. Мені незвично, що хід F4 захищає пішака на D4. Третій пішак іде в центр, і вже на третьому ході плюс один оцінка. Це немислимо в класичних шахах. А тут от достойний суперник мого... А, ні, 1950, ну, не сильно високе, вже плюс один було. А я не побачив, думаю, пішака захищати, бити не хочу, я зробив хід C3 і втратив частину переваги. От, мій суперник вивів коня, а далі ми діяли згідно принципу. Я вивів слона і зв'язав, ну, як іспанська партія. Він відв'язався кінь d7, пішачок під боєм. Я тепер побачив, що я можу піти F4, відкрити слона. Ой, перепрошую, невдалий цик. І він зробив хід F6. F6 is always bad, кажуть, F6 завжди поганий хід. А тут непоганий, бо він відкриває слона. От як цьому слону вийти? Що, аж 6 слон, аж 7 ходити? Ну, трохи, ну напевно, але це довго. F6 закріплює це і відкриває слона. Я вивів коня на G3, він побив Ef, віддав мені центр, слон F7. І зараз ще тут щось важливе. Так, і я продовжив, можна було, бачите, комп'ютер каже, треба було піти слон F2, Або слон Е3 і зробити рокіровку. Треба було це зробити. А я вирішив, що я вже можу напасти на свого суперника. Я напав кінь F5, він зробив рокіровку, я напав ферзь G4, поки що комп'ютер підтримує. Слон G6. Ну треба було дати шах. Я бачив, що я маю цей шах, король 6, і мені здавалося, що я би хотів побити на G6, побити і якось туру сюди на H3 поставити і мат. Тобто, якби я зараз міг піти тура F3, тура H3 би було, не було б захисту мого суперника. Але тура так не проскакувала. А комп'ютер каже, треба було слон на E6 походити, залізти прямо туди, і все. І отут це би був перемога. Я цього ходу не побачив. Ну і далі партія продовжилась. Там я після слона, я вивів слона, а він кінь B6 напав на слона мені, дав шах, він пішов D5, удар по центру, і партія пішла в рівний ендшпіль, потім мій суперник зівнув. Принципи зберігаються, просто їх втілювати стає набагато важче і незвично. D4, D6, C4, 5, F4 мені навіть в голову не приходить. Як F4? Короля ще відкрити під шах, а F4 захищає пішака і на F4 захищено. Все добре. Пішаки йдуть в центр, білих перевага. Ну, теоретично бажано продумати, що я буду робити, якщо мій суперник не заважає мені. Так, є 4, 6. Як я виведу ті фігури? Кінь на G3 чи на Е3? Напевно, на G3. Ну і він там нехай щось там робить. Як рокіровку? О, F4, слон Е3, рокіровка, кінь C3, слон. О, все. Я приблизно побачу, як мої фігури виходять. От десь так треба мислити. Так? Якщо суперник не заважає. І останню партію, яку я вам хотів показати, чорними. В цій партії рокіровки навіть не сталося. Дивіться. Мій суперник зробив добрий хід, D4. Ну, я помітив такі, ну, важко давати рекомендації, коли 960 різних позицій, але якщо ви одним ходом дві фігури відкриваєте, туру і слона, ферзя і слона, ну, то це не може бути поганий хід. D4 хороший хід. Який ще хороший хід? C4. Відкриває слона, відкриває ферзя і бореться за центр. Е4 нормальний хід. Ну, бачите, комп'ютер каже, що вже F5. Ну, то дуже незвично. Відкрив слона, а пішак не захищений, чорні ходять F5 і вже проблеми. Якщо удар, то тура F5, а наступний хід рокіровка. Розумієте, чорні рокіровку зроблять і здвояться тут. D4 чорні вже можуть рокіровку зробити. <laughs> Вже тури здвоє. Що це таке? От дивина та й годі. От. Тобто D4 відкрив дві фігури, я пішов D5, я так запам'ятав, симетричний хід, ну майже завжди добрий. Він пішов C4, мені нападає, і в мене вже проблеми. Бо я отут сижу, і мені хочеться, не хочеться пішака віддавати. Я думаю, піду Е6, як все. А тут слон B4, все, зловив мені туру, все, якість прогавив. Все, туру зловив раптом. Так, тобто, принципи лишаються, але треба за такою тактикою. Слон B4, C6 я не можу піти, бо після CD мій ферзь не захищений. Я б'ю CD, він б'є ферзя мені. Дуже неспокійно. І я такий пішов D5, він C4, я такий чухаю, чухаю. Треба бити. Побив, побив, і білі вже фактично виграли боротьбу за... Але я не здався, я продовжив за центр боротися. Вивів коня з темпом. Ферзь відійшов на d3, я вивів іншого коня з С, він пішов кінь b3, і я зразу пішов e5. Я все одно за центр треба боротися. Я поборовся за центр.
Партія продовжилась d5, я відскочив конем, F4, і отут, наприклад, дуже незвично, комп'ютер завжди каже F5, тура йде на F5 і рокіровку. Треба продумати, як зробити це. Я зробив інший хід C6, поборовся за центр, і потім мені вдалося виграти цю партію. Він пішов D6, я стрибнув кінь G6, він G3. Чому G3, щоб коня мого не пускати? І дуже типово в цих шахах Фішера ферзь H3 дуже часто H5 є нормальний хід. Ну це складно трохи зрозуміти. Я вистрибнув ферзем, і ну, партія продовжилась більш-менш нормальні шахи, і мені вдалося перемогти. Він вивів слона, я пішов H5, все, я йду мат ставити. Він пішов слон G2, і тут я побачив класний хід кінь F4. Такі несподіванки бувають. Кінь F4, тобто в шахах Фішера треба багато. Принципи дебютні лишаються ті ж самі. Намагатись виводити пішака я в центр поставив, деякі фігури вивів. Let's go, граємо далі. Кінь F4, він побив на H3, я побив. Ми перейшли в еншпіль, і мені вдалося переграти свого суперника в приблизно рівному еншпілі. А рокіровку так ніхто й не зробив. Ми щось помінялись, тура D1, кінь C5 побив, побив, слон побив, помінялись, помінялись. І отут мені вже нема сенсу рокіровку робити. Тура вийде через A6, тура E8. Сенс рокіровки, ну два головних сенси рокіровки. Короля в безпеку і вивести туру. Короля в безпеку і вивести туру. Це фундаментальні принципи. Центр, розвиток фігур і короля в безпеку і вивести туру. А в мене король в безпеці і тури виходять без рокіровки. Тура Е8, король G2. Я міг, от дивіться, отут безглуздий хід би був рокіровка. Куди? Я сам свою туру на F8 заблокував. Що ти робиш? Не треба. Тому я просто вивів туру на H6. Тура вийшла, король в безпеці, все. Так само теоретично я би міг пробувати довгу рокіровку зробити. Там слон F6, слон F6, GF, король G2. І от я міг отако пів! А ні, на туру треба ставити, на туру. І тоді вдовгу. Ну, але ну, це трошки задовго. І не сильно. Хоча певний сенс мало би, король би був близько до прохи, але слон заважає. Тому я вивів одну туру, вивів другу, і вдалося потім цього пішачка на d6 обгорнути в теплі обійми і з'їсти його. Так що отакі цікаві шахи Фішера. Зараз вони стають особливо популярні на найвищому рівні фрістайл чес, топ-топ шахісти грають. Помилки є на першому, другому, третьому ході. Саме тому вони або тактичні, або якісь конкретні. Суть залишається та ж сама. Запам'ятали правила, як ходять. Рокіровка складніша, ніж в класичних шахах, бо окрім того, що все звільнити треба, треба ще подумати, щоб на дорозі короля не було перешкод, на дорозі тури, тобто трошечки складніше. І я навіть не зразу розібрався, як робити онлайн-рокіровку. Короля тягнете на туру і відпускаєте. Дроп. Ну, можливо, за туру, але на туру точно можна. Можливо, можна туру на короля. Але, ну, давайте я попробую. Тура E8, туру на короля. Тура на короля не пускає, тільки король на туру має йти. Все, інакше походить королем. Короля тягнете на туру і маєте рокіровку. Так що такі справи, любі друзі.
Ось такі цікаві шахи Фішера. Я до них раніше ставився скептично, бо на той момент, коли казали, що вони замінять класичні, не було рушіїв, які вже рушії вже прекрасно оцінні позиції. В будь-якій позиції запускаєте Stockfish, він вже каже, який хід, як добре. На той момент, коли їм пророкували майбутнє, рушії не могли пояснити. Тепер, принаймні, рушії є. І принципи лишаються ті ж самі. Іноді я не розумію, що відбувається в шахах Фішера, тому я все одно досить скептично ставлюсь, але вони точно розвивають творчість і щось цікаве. Якщо вам вже нудно, можете кілька партій зіграти в шахи Фішера, отримати насолоду від того, що навіть перший хід не знаєте, що робити. Так, ось цьому краса шахів 960. 960. Ні, Chess 960, правильна назва, шахи 960. Трошечки математики, я люблю математику. На цьому закінчуємо. Шахи Фішера, шахи 960. Сподіваюсь, вам сподобалось. Вподобайка, підписка, дзвіночок, коментар, спонсорство. Слава Україні! І перемога буде за нами.